Інтернет – це всесвітня система взаємосполучених комп'ютерних мереж. Він має свої переваги і недоліки, як і кожний людський винахід. З ним особистість може розвиватись або деградувати. Він дає можливість працювати і заробляти, або втрачати все, що маєш. Він може поєднати людей або ізолювати їх. Давайте серйозно ставитись до своєї діяльності в інтернеті. Ми маємо нести відповідальність і за своє реальне життя, і за віртуальне. Як ми будемо використовувати інтернет, залежить тільки від нас самих. І так само від нас залежить, чим для нас буде інтернет – добром чи злом.